Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я рада бачити всіх вас. Сьогодні я вам покажу ось таку манюньку насінинку. Хто давно на каналі, той спостерігає за її ростом. Це насінинка скадоксуса єдина, і, як бачите, на-, нарешті проклюнувся маленький листочок. А ось сама матуся. Вона була в стані спокою, було скинуті всі листочки. А зараз ось вже починає вона прокидатися, і листочок з'явився. І ой, як бачите, завжди без сюрпризів не проходить. Рослина стояла на балконі і заскочив цей шкідник по типу сороконожка. Як бачите, збоку з'явилася мокра гниль, це червоний опік, і мені терміново треба буде її пересаджувати і обробляти.
І від хвороб.
Хоча рослини я постійно, як ви бачите, проливаю профілактично і від шкідників.
Тому потрібно нам пересадити, я думаю, перевалку зробимо, поміняємо нижній і верхній шар і подивимося, що там із корінням і з тою гниллю. Коріння непогане, просто робимо перевалку, подаль лежить ось ця цибулина, це гіпеаструм, який я хотіла вам показати, що обробляла вчора. Ось таку новинку я собі купила, була оціночка. Інколи, буває, хочеться щось такого світленького, біленького і маленького. Це мілкоквітковий сорт, але в ній, ось ви бачите, дві, два квітконосика. Для цибулини це дуже велике таке напруження, і цибулина посаджена нещодавно, ви бачите, земля навіть не спресувалася. На дотик, що ми маємо? На дотик у нас цибулина уже м'якенька, є гниле коріння, яке відчувається. Завжди покупні рослини несуть сюрпризи, це можуть бути і шкідники, і гниль. Ну, на зараз поки що ми бачимо це гниле коріння і, дай Бог, щоб не було, та ні, є стагноспороз. Це червоний опік і є покуси кліща. І ось така темнота під лускою. Це або завмерший квітконосик, або неправильно видалений. Ну, більше за все, це завмерший квітконосик. І ось так він просвітлюється. Обов'язково треба видаляти аж до цього місця, зачищати все. Зачищати гарно шию, тому що там часто і густо шкідники ховаються, такі як мучнистий червець, борошнистий червець, я вибачаюся. І кліщі, і трипси, це вже нам звично. Я буду трішки вам швидше пускати, щоб не було вам нудно тоді, поки чистите коріння. Хотілося б залишити коріння, яке вже наросло, але над донцем є коричневі п'ятна. Це гниль, яка проникає вже всередину кореневих ходів. Кліщ тут там, кореневий кліщ таке зазвичай робить, і тоді йде гниль із середини, і тоді ви вже цибулинку не спаси, не врятуєте. Тому я думаю так, що із-за цього коріння я плакати не буду, а потрібно зачистити донце, бо воно все червоне. Зачистити його так через корінь не, полу... не, не вийде. Як бачите, я зрізала і є все рівно коричневі цяточки, які потрібно всі обов'язково зачистити. Не жалійте, цибулина відновлюється дуже швидко. І зараз потрібно видалити квітконосики, тому що головне зараз цибулинка. Якщо ви її зараз збережете, а не будете плакати над квіточками, то вона вас буде радувати довго. Шийку обов'язково звільняємо від сухого листя, сухої луски. Інколи буває так, що цілі такі пакети випадають і борошнистого червеця, і кладка трипсів, ну все буває. Тому будьте готові. Я працюю, вибачте, без рукавичок, забула сказати, але сік амарилісових, він є незначно отруйним. Хто боїться, може одягати рукавички, але мені незручно тонку роботу робити, я роблю все це так. Краще, серветки в мене антибактеріальні, я обробляю якомога частіше беру серветки. Я думаю, все відомо, все ви зрозуміли. Обрізаємо, я вирішила обрізати ножем, тому що скальпелем в мене не вийшло. Обов'язково квіточки ставимо в стаканчик, вони у нас там доцвітуть і нічого страшного не буде, вже теж є відео про це. А самі квітконоси на цибульки засипаємо е, корицею. Бажано справжньою, але хоча б уже є якою, вона дуже добре підсушує. Ви бачите, які вони вологі. Якщо туди назбирається волога, затече, ось тоді отримаєте гниль із середини цибулини. А ви бачите, що вони зовсім по краю, ну там вже просто нічого буде тоді зберігати. Ось така цибулинка. А тепер її потрібно обробити від шкідників, це або міральт, нерозведений міральт, це така купа луски, гнилі, або я буду обробляти актеліком на балконі і після того підсушувати. Це вже на другий день я обробляю вже фундазолом. Після фундазолу теж пару годин треба, щоб підсохло. Якби був Максим, краще Максимом обробити, якщо є. Можна від шкідників ще використовувати колоїдну сірку, але тут у мене вся хімія вже закінчується. З України не знаю, коли буде. Тут нема нічого такого. І ось хотіла вам показати на прощання, що з тою цибулькою, що переживала, що я і так її обрізала. Як бачите, вона підняла листячка, вона, цибулинка вже зовсім гарна. З'явився ось такий новенький корінчик, вона росте і, я думаю, порадує мене, хай не на цей рік квіточкою, але обов'язково порадує. Так що не бійтеся, обрізайте і хай радують квіти.